Привіт, мої хороші! Сьогодні пропоную рецепт сирної запіканки без додавання муки та манки. В цьому рецепті все максимально просто. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, за бажанням ванільний цукор або цедру лимону чи апельсину, крохмаль або пудинг, сметану та все змішуємо за допомогою блендера. За бажанням сметану можна замінити на йогурт без додатків, а цукор на цукрозамінник. Тоді наша запіканка буде не просто смачна, а ще й низькокалорійна. Перекладаємо нашу майбутню запіканку до форми, зверху прикрашаємо малиною або іншими ягодами на ваш смак. Готуємо при температурі 180 градусів в попередньо розігрітій духовці, режим верх-низ приблизно 40 хвилин. Даємо запіканки охолонути і насолоджуємося результатом. Я коштую ще трохи тепленьку запіканку, не втрималася, ну дуже вже вона смачно пахне малиною. А на цьому все. Буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Смачного!